Як сатана працює і як він працював і раніше? Е, хтось може думати, що сатана, він приходить як е, біснуватий такий, можливо, в некрасивому вигляді, з рогами, з копитами, з вілами, можливо, якійсь людині проявляється, що та людина кричить, біснується. Е, якісь мелкі біси, вони, можливо, так і проявляються. Але насправді сатана і серйозні біси та чорти, вони проявляються по-іншому. Вони приходять, як часто, з брехнею. Вони іноді беруть Слово Боже, і сатана, він дуже добре знає Слово Боже, і іскажає його, додаючи брехню. Так само, як він прийшов до Адама з Євою. Він щось сказав по Слову Божому, але щось додав брехню. І е, як на сьогоднішній день можна захиститися від сатани? По-перше, треба е, приходити до живої церкви, вивчати істину, стати учнем Ісуса Христа, народитися згори і зростати духовно. Якщо ви маєте потребу в цьому, то напишіть мені, я допоможу.